Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – розв'язуємо ускладнені рівняння. В підручнику це сторінка шістдесят чотири. На попередньому уроці ми познайомилися з, із ускладненими рівняннями. Чим вони відрізняються від простих рівнянь? В правій частині цих рівнянь записано числовий вираз. В чому суть процесу розв'язування таких рівнянь? Треба замінити числовий вираз, записаний праворуч від знака рівності, на число, що є його значенням, а далі розв'язати просте рівняння. Сьогодні ми познайомимося ще з одним видом ускладнених рівнянь і дізнаємось, як їх розв'язувати. Бажаю вам успішної роботи на уроці. І почнемо з каліграфічної хвилинки. Напишіть каліграфічне число, яке у сім разів більше, ніж дев'ять. Так, це дія множення. Треба сім помножити на дев'ять. Це число шістдесят три. Далі нам треба прочитати з вами рівності. У кожній рівності замінити невідомий компонент змінною і розв'язати одержані рівняння. тридцять чотири додати А дорівнює сорок два. Невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто сорок два відняти тридцять чотири дорівнює вісім. Далі ми записуємо у вихідне, вихідний наш вираз. тридцять чотири додати вісім дорівнює сорок два. Перевіряємо його. Відповідь А дорівнює сорок два. Другу рівність розв'яжіть самостійно. Перевіримо. Наступні рівності. шістдесят один відняти y дорівнює двадцять три. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо, а другий розв'яжіть самостійно. Перевіримо. Наступні. вісімдесят один розділити на х дорівнює дев'ять. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене розділити на значення частки, тобто вісімдесят один розділити на дев'ять. Буде дев'ять, перевіряємо. Другий розв'язуйте самостійно. Перевіримо його. У нас ми шукаємо невідомий множник. Нам треба значення добутку розділити на відомий множник.
І ще пара. Це помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. Шукаємо невідомий множник. двадцять чотири ділимо на чотири. Тут ми шукаємо невідомий дільник. Нам треба тридцять два розділити на вісім. Поставте відео на паузу і запишіть ці рівняння. Так, розв'яжіть перше рівняння. Розв'язуємо його усно, не записуємо його в зошит. В зошит будемо писати друге рівняння кожної пари. Отже, х додати чотири дорівнює двадцять один. Ми шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба двадцять один відняти чотири. Віднімаємо, буде сімнадцять, перевіряємо двадцять один. Х дорівнює сімнадцять. Розгляньте друге рівняння цієї пари. В цьому рівні це рівняння вже ускладнене. Чим воно ускладнене? В ньому з'явився числовий вираз. Але, на відміну від попереднього уроку, де числовий вираз був справа від дорівнює, тут числовий вираз з'явився на місці нашого доданка. Тобто чотири – це вісім поділити на два. Що робити з таким рівнянням? Працюємо за тим самим алгоритмом. Визначаємо, в чому ускладнене рівняння, де знаходиться вираз, числовий вираз. Чи можливо його обчислити? Якщо його можливо обчислити, ми його обчислюємо і перетворюємо ускладнене рівняння на просте. І далі розв'язуємо його як просте рівняння. Друге рівняння ви записуєте в зошит. Пам'ятаємо про те, що коли ми знаходимо корінь рівняння, ми його вписуємо у верхнє рівняння, вже в наше ускладнене, те, яке було у нас першим. Знову пара рівнянь. Перше розв'язане, ось воно. п'ятнадцять відняти y дорівнює дев'ять, невідомий від'ємник. Друге рівняння є ускладненим, його ви записуєте. Визначаємо, чим це рівняння ускладнене. В ньому від'ємник виражений, зменшуване, виражений числовим виразом. Щоб перетворити це рівняння на просте, треба обчислити цей вираз, тобто п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, відняти y дорівнює дев'ять. І тепер ми шукаємо невідомий від'ємник. Створили просте рівняння і виконали його. Відпочиваємо.
Далі розв'язуємо рівняння, міркуючи за пам'яткою. Розглядаємо, запишіть собі це рівняння, розглядаємо його. Це у нас ускладнене рівняння, в ньому є числовий вираз. Його треба обчислити і перетворити це рівняння на просте. Тобто сорок один відняти двадцять п'ять. Обчислюємо, скільки буде сорок один відняти двадцять п'ять. Буде шістнадцять. шістнадцять поділити на це дорівнює вісім. Просте рівняння, в якому у нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба шістнадцять поділити на вісім. Обчислюємо, записуємо у вихідне рівняння і, і відповідь х дорівнює два. Ну, не х, це невідоме наша змінна. Друге рівняння. А відняти дев'ять помножене на три дорівнює двадцять. Знову ускладнене рівняння. Чим ускладнене? Тим, що у нас є з вами вираз дев'ять помножене на три. Пам'ятаємо, що дужок немає, відповідно, це є перша дія. Щоб її виконати, треба, звичайно, просто обчислити дев'ять на три, і ми перетворимо на просте рівняння. А відняти двадцять сім дорівнює двадцять. Утворили просте рівняння на віднімання, в якому невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба двадцять сім додати двадцять. Обчислюємо, а дорівнює сорок сім. Наступне ваше завдання із третього номера, третій, третє рівняння – це домашнє завдання. Далі завдання на логічне мислення. Гном розклав свої скарби у три, у три різнокольорові скрині, розміщені вздовж стіни. В одну скриню він поклав коштовне каміння, в другу – золоті монети, в третю – магічні книги. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Скриня з магічними книгами правіше червоної скрині. У скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена скриня стоїть лівіше? Отже, ну, у нас тут скрині намальовані вже якого кольору, але давайте уявимо, що ми не знаємо, де яка скриня. Отже, у нас є перша скриня, друга і третя. Уявимо, що ми їх не бачимо. Так? Ми знаємо, що є перша, друга і третя. У першу він поклав каміння, у другу монети і в третю магічні книги.
Книги поклав. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Де у нас каміння? Ось у нас каміння. Справа стоїть книга з е, монетами. Відповідно, гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше. Справа стоїть скриня з монетами, значить вона яка? Червона. Так, колір визначили. Червона. Ось вона, ця червона скриня, і вона з монетами. Відповідно, у а скриня з магічними книгами правіше червоної. Червона і з книгами правіше червоної. Ну, правильно. У скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена скриня стоїть лівіше синьої? Відповідно, лівіше синьої. Зліва у нас тільки ось ця скриня. Зелена скриня, тут, то це буде зелена. Так, це буде зелена, а оце буде синя. Так, як у нас і на малюнку. Давайте перевіримо. В зеленій скрині коштовне каміння, так, у червоній монети і у синій книги. Правильно визначили все. Чим сьогодні на уроці ви поповнили свої знання? Ви навчилися розв'язувати ускладнені рівняння. Які види ускладнених рівнянь ви тепер знаєте? Чим вони відрізняються? В чому полягає спосіб розв'язування ускладнених рівнянь? Ускладнене рівняння треба звести до простого. І тоді у вас все вийде. Ви в ускладненому рівнянні шукаєте, де стоїть числовий вираз, його обчислюєте і зводите ускладнене рівняння до простого. І розв'язуєте його по алгоритму до простих рівнянь. Ваше домашнє завдання номер три, четверте рівняння. На сто... Номер три, третє рівняння, вибачте, номер три, перепрошую, номер три, третє рівняння. На сторінці шістдесят чотири. Отут три. Де мій маркер? Отут три. Третє рівняння, номер три, третє рівняння. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, виставте собі оцінку. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!